Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте сьогодні подивимось. Я знаю, що багато з вас хто любить гадання на кавовій гущі, і ось я вирішила подивитися, що ж чекає Україну і Росію найближчі місяці. Якщо ось так уважно подивитися, бачите, тут видно, наче як такі як клешні, загребущі руки, лапи. Так само ось як тут подивитися. Я думаю, що це йде мова про якийсь котел. Для того, щоб краще розібратися, я все-таки трактувала б, що це там, де росіяни хотіли запас... занапастити українців, взяти в котел Зе Се У, як вони люблять оперативне оточення, так вийде, що вони самі попадуть туди, де готували пастку. Ось ці клешні будуть для них котлом. Давайте подивимось на таро. Чи правда, що росіяни потраплять самі в оперативне оточення? Я не буду говорити, на якому напрямку, тому що ні по каві, ні по таро не скажеш так безпосередньо. І не будемо заважати нашим Зе Се У виконувати їхню роботу. Що тут покаже? Яка вірогідність того, що росіяни можуть потрапити в котел? Ось тут лицар кубків на дні, тут королева пентаклів, шістка жезлів і шістка пентаклів. Тут не показує прям безпосередньо котла, але показує, що там, де росіяни, там, де вода, і вони робили паніку, що ось-ось буде оточення, ось-ось тут, ну, взагалі зовсім все погано, там, де вода, територія, там, де вода. Там прийшло підкріплення, і це підкріплення для України змінить ситуацію на краще, а для росіян то це, звісно, смерті будуть. Там, де вони хотіли самоствердитись, росіяни, там, де вода, я думаю, це і Запорізька область, і Донбас, там вони потраплять в пастку свою, і буде знищення їхніх оцих бійців новонабраних. Ось так. Так що я думаю, що тут для України добре буде підтримка, буде зброя і буде смерть окупанта. Ось ці клешні, котли оперативні, великі, маленькі клешні. Ось тут хто бачить, дивіться, бачите? Лапи загребущі, одна лапа, друга, ось глаз, ніс. Як хто що хотів захватити, він смерть отримає. Дуже добре. Давайте тоді дивимось з іншої сторони.
Якщо ось так подивитись, тут наче як от якийсь тунель. Тобто десь росіяни знову або по трубам хочуть лізти, або якісь тунелі копають, або ще щось таке вони придумали. Давайте подивимось, ось ці тунелі, підземні якісь їхні многоходовочки. Що там буде росіянам? Чи вдасться їх план? Чи підуть росіяни по трубам і як воно там буде? Тут маг, вісім жезлів, колісниця і трійка пентаклів. Якщо брати по картам, то дійсно таке готується. Вони готують якийсь кардинальний, молнієносний, як блискавичний прорив, як вони думають по колісниці, і вони вже або десь копають ці тунелі, ось іде робота по підготовці, або вже, може, десь і лізуть. Тут по королю мечів армія наша справиться. Дуже багато військових там буде, по дияволу, вони знову ж таки їх або там піджарять, або вони отруяться, або ще щось станеться. Ну, по дияволу і відлюднику з королем мечем, з магом, очевидно, ця інформація буде відома для наших Збройних сил. І так як в трубах вже росіяни там травилися, помирали, там вони і залишалися, ось таке саме їх там і чекає. Вони самі себе загонять в пастку. Якщо ось тут подивитися, закритий тунель і тут закритий. Тобто тут буде, а може їх там затоплять, чи ще щось таке станеться, але я б по дияволу сказала, що вони самі потравляться або попаляться, або ще щось станеться. Тунель закриється, це для них буде пастка. Будемо сподіватися, що це так воно і буде. Далі дивимося. Що тут я ще бачу? Якщо ось так тут взяти, тут наче як якийсь острів, чи якась територія як відокремлена. Давайте подивимося, чи буде, можливо, якийсь гарний прорив наших З С У, святкування на тій території, яка так острів, чи коса, чи ще щось ось таке. Давайте подивимось, чи буде якийсь успіх Збройних сил України на території коса чи острів, сонце, там, де, там, де південь, я так думаю, це може бути. Тут імператор, двійка мечів і справедливість. Краще про це мовчати, поки що це все в планах. І це ще, скоріше за все, не так швидко. Треба під... Треба отримати підтримку, ресурси, а потім вже так буде. Тому поки що сюди не ліземо, але знайте, що буде якесь дуже хороше, позитивне явище, назвемо його так, на острові чи на косі, і це стосується півдня України. Там буде, ну, якась хороша е, така ситуація. Давайте тоді заодно, це не по каві, але подивимося Херсон до кінця року.
Херсон, чи буде він з Україною, чи росіяни туди припруться, тому що жахають херсонців постійно, постійно новим наступом. Херсон, справедливість. Двійка пентаклів, четвірка мечів і диявол. Дивіться, як ну, наполовину розділена Херсонщина, на жаль, поки що воно так і буде. Тут не показує лівого берега звільнення. Тут більше показує, на жаль, спроби росіян, що вони будуть пробувати атакувати, але буде по справедливості. Їх будуть відганяти. Можливо, це ось ці бої на морі, і тут і показує, що росіяни будуть пробувати, але їх виженуть. Можливо, це так показує, тому що ось тут як море, тут ось як територія, яка більш відокремлена. Можливо, тут щось Крима стосується. В будь-якому випадку Херсон, все-таки ситуація досить таки важка. Можливо, це будуть, знову ж таки, удари там Антонівський міст чи ще якийсь міст. Тут така ситуація досить таки жорстка. Можуть також атакувати лікарні, можуть атакувати шляхи сполучення, дуже великі оці дронові атаки. Я говорила про дорогу Миколаїв-Херсон, що там будуть дуже сильно обстрілювати. Ну, тут може загостритись ситуація, саме обстріли доріг і влучання по транспорту. Хай ситуація, звісно, виправиться на краще. Будемо, давайте ще одну додаткову карту. Чи буде окупація Херсону до кінця року? Десятка кубків. Ні, окупації Херсону не буде, вони, це місто буде в українській сім'ї. Звісно, це найтяжча, там, мабуть, одна з найтяжчих ситуацій по всій Україні, тому я бажаю, щоб всі, хто дивиться мій канал, всі були під захистом вищих сил і у всіх вас було все добре. Далі тут дивимось. Ось тут, якщо подивитися, якась мені тут показує чи ліс, чи посадка, чи якась, ну, така територія лісова, я б її так назвала. Давайте подивимось, чи буде звільнена якась територія до кінця року. Якась територія дуже важлива для наших Збройних сил. Чи буде звільнений якийсь населений пункт важливий? Тут туз жезлів, четвірка жезлів, четвірка кубків, дев'ятка жезлів. Будуть йти бойові дії, досить сильно будуть росіяни відбивати атаки, контратаки, але, як то кажуть, вода камінь точить, по лицарю пентаклів і дев'ятці жезлів дійсно буде звільнення якоїсь частини окупованої території України, але це не так швидко і, можливо, не до кінця року, а ну, там далі, тому що лицар пентаклів досить таки повільна карта і Те, що давно було окуповано, воно дуже важко звільняти ці території. Треба ще почекати підкріплення ресурсів, але шанси повернення до України також є. Але це через дуже надвеликі зусилля, що ось дійсно льву роздирати пащу, щоб ті населені пункти звідти видерти, що були в окупації давно. Давайте подивимося далі, що тут ми ще можемо побачити. Тут також ось на горі також ідуть якісь бойові дії, ось дуже багато якогось диму, вогню, тут щось таке. Тому давайте сподіватися, що це буде дуже багато всього палати на Росії. Ось тут якийсь такий, як хижий звір, і ось тут так він щось задуває, і тут таке велике, як оцей площа в Москві з цими їхніми мавзолеями і всім іншим. Давайте подивимось, чи буде палати на Москві? Чи буде палати Москва? Чи буде якийсь такий гучний удар по території Москви, Московської області? Тут двійка мечів, трійка пентаклів, туз кубків, десятка жезлів. Знаєте, я думаю, що в них теж можуть влупити по, по підстанціях або по якійсь генерації енергії, трійка кубків, туз кубків, тобто теплові електростанції. Ви нам робите блекаути, а ми вам зробимо, щоб вам була темна. Тому я думаю, що тут може бути таке. І готується досить таки хороша операція. Будемо сподіватися на краще. Тут, я думаю, постраждають їхні теплові електростанції, генерація енергії, буде багато прильотів, щоб у них також вони дізналися, що таке відключення світла. Далі, що тут ще ми можемо побачити? Ось ви роздивляєтесь, можливо, хтось також практикує гадання на кавовій гущі, можливо, вам тут щось таке покаже. Якщо ось тут так ще продивитися з іншої сторони, то тут як така, як багато масок, одна, друга, третя. І вони як падають вниз. Це мені трішки нагадало ось цей журнал «Економіст», там також як якийсь чорт падав вниз. Ну, давайте подивимось, чи може таке, що на Росії хтось там важливий або скинуть його з трона, або він сам віддасть Богу душу, чи будуть якісь новини важливі на Росії, що хтось пішов.
Тут четвірка пентаклів, кожен тримається за своє крісло. Вісьмірка кубків, хтось піде дійсно, сімка пентаклів і е, смерть. Ну, е, тут очевидно, що ми можемо дивитися, що когось забере е, вища сила по смерті, хтось дійсно може померти в період е, з сьомого по тринадцяте число, або ж це період від семи до тринадцяти часових проміжків, це може бути як і сім днів, сім тижнів, так і сім місяців, але будемо брати в короткостроковій перспективі від семи-восьми днів до тринадцяти тижнів. Може статися якась така гучна смерть на території Росії. Це може бути восьме, сьоме, тринадцяте число як грудня, так будемо дивитися там січня-лютого будемо, а може якась там лютнева в них буде колотнеча, як вже було лютневі ось ці революції. Будемо сподіватися на краще, але те, що мало піти і довго не йшло, воно помре. Дуже б хотілося, щоб це були двійники Путіна, але ж, але ж їх, знаєте, може їх там і не два, і не три, може їх десяток цілий, тому е, Путін може жити вічно при бажанні, можливо, його там вже і клонували. Але сподіваємося, що прийде той час, коли ми дізнаємося інформацію, що досить така важлива персона для Росії, яка керувала багатьма процесами, що він або помре, або втіче, або ще щось з ним ось станеться. Тут ось лицар жезлів такий випав, може це той Лавров коняка. Ну, невідомо, але ж Лаврова один раз вже відкачали, хоча він був майже при смерті, дуже шкода. Ну, тут таке може бути. Дивіться, ось я вам ще раз покажу, хто що бачить. Можливо, вам будуть якісь і нові. О, до речі, якщо ось так подивитись, так як уси, можливо, це щось стосується цього Пєскова, який речник Путіна, щось там в нього будуть якісь катаклізми. В будь-якому випадку хочу тут ще подивитись, ось тут як міст і як руйнування, тобто якась дамба на Росії може бути зруйнована. Я це вам говорила в попередніх таро-прогнозах, давайте подивимось, чи буде якесь підтоплення, руйнування дамб на Росії. Що тут покаже? Що покаже? Повішений, король жезлів, диявол і сонце. Я думаю, що буде великий удар, великий вогонь, щоб зупинити, я думаю, все-таки це пов'язано з передачею зброї, шляхи сполучення, будуть руйнуватися мости, дамби, будуть удари по ГЕС російських для того, щоб зупинити Росію і щоб в них знову ж таки було блекаути. Ось ці. Ось це диявол і сонце, це дуже велика пожежа. Я б дуже хотіла, щоб це був якийсь кримський міст. Але Тут може бути і зовсім інші стратегічні об'єкти, які пов'язані саме з постачанням зброї. І зараз іде вибір, куди саме бити. По сімці кубків намічаються плани для того, щоб максимально нанести Росії шкоду. І, звісно, по тузу кубків це з повішеним може бути підтоплення. Тому руйнування дамб на Росії, я думаю, що воно буде. Каховська ГЕС їм аукнеться ще не раз, і всі ті душі, які вони загубили, і людин, і тварини, вони їм ще помстяться за те, що було зруйноване їх життя, їх плани на майбутнє. Будемо сподіватись на краще. Пишіть, чи подобається вам такий формат. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.